Рештка цупка. А зараз ось ходимо, ну взагалі чітко, от просто шикарно. Тому що після АГшки навіть в два сліда в мене завжди були по полю були горби. Ну так іде шух горбик, шух горбик. А горбик тільки з-за того, що раз решток набило і насунуло горба під сівалкою. Відповідно, ти гідравлікою джик-джик-джик, підняв і поїхав. І невеличкий просів. І завжди, скільки б не сіяв, гектар, ну блін, ці штуки завжди є. Зараз ну ні одного. Ось закриваю площу. Зараз закрию повністю площу. Нема ні єдиної цієї штуки, ніде не забивається. В нас анкерна, ось анкера стоять. Підлампічили ми анкера. Зробили так, як слід. Замовили запчастини до неї із Фінляндії. І скоро буде все чітко. Так що сівалка огонь.